Отже, що сьогодні в своїй аптечці має мати кожен українець, який поважає себе, поважає своє здоров'я, своє життя, ми сьогодні будемо з'ясовувати у програмі «Лікарю SOS». Допоможе нам у цьому розібратися Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог та інструктор з надання домедичної допомоги. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, важлива дуже тема. Я так розумію, що сьогоднішня аптечка – це не просто корвалол та, я не знаю, там, від проблем зі шлунком ліки.
Це набагато більше, тому що те, що ми маємо носити з собою в аптечці постійно, це ті речі, які мають рятувати нас тут і зараз. І давайте розберемося, що має бути у кожного з нас з собою постійно і що треба возити з собою, припустимо, у невеличкі відрядження. Перед тим, як ми почнемо розбір аптечки, ми маємо пам'ятати, що, по-перше, речі, які лежать у нас в аптечці, мають бути якісні. Ми повинні вміти ними користуватися, бо якщо в нас є суперкласна аптечка, але ми не знаємо, що там, і ми не знаємо, як її застосувати, це абсолютно не принесе ніякої користі. Ми повинні постійно носити з собою аптечку. Постійно це означає, навіть коли я йду в сусідній магазин по хліб, я несу з собою базову аптечку, тому що в жоден момент часу ми не застраховані від прильотів, ми не застраховані від якихось там побутових ситуацій, ДТП тощо. Давайте ж подивимося, що всередині. Це моя аптечка, яку я вожу з собою в невеликі відрядження в умовно безпечні міста України, там, де не йдуть активні бойові дії. Спочатку я покажу ті речі, які мають бути прям must have і мають бути з собою постійно. 60-70% поранених гинуть від важкої кровотечі та її наслідків. Тому більшість речей мають бути саме для зупинки кровотечі. Отже, що нам допоможе зупиняти кровотечу? По-перше, це жгут. В моїй аптечці лежить американський жгут, він називається КАТ. Є багато хороших сертифікованих жгутів.
Але, наскільки я знаю, важливо, щоб вони були саме сертифіковані, правильно?
Звичайно, дуже багато реплік, дуже багато підробок, Реклами нечесної там в соціальних мережах, коли пишуть: за 200 гривень ми дамо вам хороший турнікет. Так не буває. Жгут – це високотехнологічна річ, від якої буде залежати ваше життя. І економія там 200-300 гривень, вона не вартує вашого життя. З українських виробників ми можемо сміливо рекомендувати Січ та Дніпро. Це хороші, якісні речі, які реально рятують життя.
Якщо можливо сказати, від скільки вони можуть коштувати? Ну, щоб це була більш-менш зрозуміла ціна.
Січ приблизно 450 гривень, Дніпро, якщо купувати там в роздріб 1-2 для своєї родини, по-моєму, 650 гривень. Але я не менеджерка цих.
Ну, зрозуміло. Ну, тобто, щоб було зрозуміло, що 100 гривень коштувати він не може.
100 гривень точно не може коштувати, тому що це якісна річ. Далі. Жгути ми застосовуємо для зупинки масивних кровотеч з кінцівок, але не всі кровотечі потребують використання жгута. Це ізраїльський бандаж. По суті своїй, це еластичний бинт з пластиковими фіксуючими елементами. Якщо у вас немає ізраїльського бандажа, нема біди. Покладіть еластичний бинт 60 гривень в будь-якій аптеці, теж буде добре працювати для зупинки кровотечі. Є ще бинти з гемостатиком. Гемостатик – це така речовина, яка допомагає крові згортатися. Дуже класно застосовувати їх для тампонади рани. Але якщо їх немає, теж нема біди. Ще один еластичний бинт в свою аптечку. Я не раджу купувати марлеві бинти, вони дуже незручні, вони розсотуються, плюс за рахунок того, що вони не мають в собі еластичності, пов'язки з них сповзають. Це незручно, тому рекомендую еластичні бинти. Звичайно, нам потрібен в базовій аптечці маркер для того, щоб записати час накладання жгута. Рукавички, бо ми маємо подбати про свою біологічну безпеку, щоб не інфікуватися, надаючи допомогу іншій людині. І взагалі запам'ятайте, що ваша особиста безпека є безумовним пріоритетом, і ваше життя і здоров'я є найвищою цінністю, яку ви маєте зберегти під час надання допомоги іншій людині.
Тобто ми не надаємо допомогу іншій людині, поки не переконаємося у власній безпеці.
Звичайно, це найперше, що ми маємо зробити. Термоковдра. Постраждалий з кровотечею або з травмою буде втрачати тепло. І це негативно буде впливати на його здоров'я. Тому обов'язково постраждалого треба зігріти. В цьому нам допомагають термоковдри. В принципі, можна використовувати будь-який одяг, будь-які ковдри, пледи, спальники тощо. Але термоковдра – це така, по суті, дуже тоненька фольга. В розгорнутому вигляді вона велика. А коли новенька, вона дуже компактна, її зручно носити в своїй аптечці. І останнє, що має бути в базовій аптечці, це атравматичні ножиці. Для того, щоб розрізати одяг постраждалого, можливо, розрізати його футболку, якщо нам не вистачає перев'язувального матеріалу, і таке інше. Це базові речі.
Це те, що ми беремо з собою, навіть якщо виходимо до сусідів в сусідній будинок.
Так.
Добре.
І що саме головне, воно, дивіться, якщо взяти його так докупи, воно поміщається навіть в найменшу дамську сумочку. Воно займає там одну кишеньку. Це не треба носити з собою щось таке дуже велике.
Ну і з огляду того, як воно може врятувати життя, ну можна вже і поступитися якимось комфортом і все ж таки поносити з собою ці речі.
Поїхали далі. 100%. Що ми беремо з собою додатково? У нас має бути багато перев'язувального матеріалу в аптечці, тому в мене ще в розширеному варіанті аптечки є два бинти, вони можуть так здаля бути схожі на марлеві, але це бинти еластичні. Вони такі тоненькі, але мають в своєму складі еластичні волокна і з ними дуже зручно працювати. Є ось така трикутна хустинка, з неї можна зробити імпровізовану закрутку, можна зробити пов'язку, можна використовувати додатково для тампонади рани тощо. Єдине, що стосується косиночок, вони обов'язково мають бути з цупкого матеріалу і великі за розміром, тому що інколи до смішного бувають малесенькі косиночки. Колись з аптечки одного з бійців я дістала косиночку таку, як дві долоньки розміром. Ну, дуже мило, але взагалі ніде не допомагає. Лейкопластир такий широченький, що-небудь підклеїти теж буде окей. Гідрогелева наліпка, те, що застосовується при опіках. Чим хороші? По-перше, мають додатковий знеболюючий ефект, бо опіки – це досить болючі рани. Гідрогель може адсорбувати на себе токсичні речовини, які знаходяться в рані, навіть білий фосфор, що дуже важливо. І плюс гідрогель не дає перев'язувальному матеріалу прилипати до опеченої поверхні. Це його дуже важлива властивість. Вони є українського виробництва, абсолютно недорого коштують, там в районі 20 гривень, одне таке саше, абсолютно доступні речі. Оклюзійна наліпка застосовується при травмі грудної клітки, яка називається пневмоторакс, повертає грудній клітці її природні властивості, герметичність.
Нічого собі, я навіть про таке й не чула.
Це орофарингеальний повітровод, це не обов'язкова штука, просто я анестезіолог, я вмію цими штуками користуватися, тому я ношу його з собою. Це для відновлення прохідності дихальних шляхів. Якщо у вас немає повітроводу, нема біди. Відновили прохідність дихальних шляхів, поклали людину на бік, і вона буде спокійно собі дихати.
Це теж треба ще навчитися цим користуватися.
Так, звичайно, цими штучками, які у вас є в аптечці, ними треба навчитися користуватися. Ну і в малесенькій такі тут додатковій кишенці в мене є ще кілька пар рукавичок, тому що одні рукавички можуть порватися, звичайно. Є щиток на око, те, чим ми закриваємо очне яблуко при травмі ока перед накладанням пов'язки. І тут такі дрібнички, маленькі лейкопластири, на які садна порізи, серветочка з бетадином. Такі дрібнички, які можуть стати в нагоді. Ось це, в принципі, все те, що...
А я не бачу у вас взагалі таблеток. Чому їх не має бути в аптечці, яку ми носимо з собою, той же корвалол, який, наприклад, я згадувала, чи там від послаблення стулу щось.
Дивіться, від діареї однократної ще ніхто не помер.
Те, що ми носимо в аптечці в умовах війни, це те, що врятує нас від станів, від яких ми можемо померти тут і зараз. Наприклад, кровотеча.
Критичних, так?
Що я раджу? Якщо у вас є якісь препарати, від яких ви критично залежні, наприклад, ви підколюєте інсулін або приймаєте якісь інші гормони, або суперспецифічні дорогі ліки, які важко дістати, носіть з собою завжди мінімальний запас цих ліків, тому що ми не застраховані від прильотів в цивільну інфраструктуру і від того, що там мій або ваш будинок не буде зруйновано завтра. І залишитися без критично важливих ліків – це дуже погана ідея. Плюс, якщо ви їдете в подорож, ви можете взяти з собою невеличкий запас тих ліків, які ви приймаєте завжди. Ну, вони є в вашій домашній аптечці. Наприклад, від головного болю ви приймаєте ось такий препарат, а від болю в животі ось цей маленький запас, і це буде ваше. Що дуже важливо, ліки, які є в вашій аптечці, ви в жодному випадку не даєте незнайомим вам людям. Тому що в людини може бути алергія, може статися анафілактичний шок. Є навіть люди з алергією на парацетамол, те, що більшість з нас п'є зазвичай. Тому в жодному випадку ліки не даємо незнайомим людям. Те, що є в вашій аптечці з ліків, це для вас та для ваших рідних, реакцію яких на ці ліки ви знаєте.
Щодо інших, ми можемо використовувати тільки ці кровоспинні всі засоби, які можуть врятувати життя. Насправді, я з одного боку все виглядає дуже просто, а з іншого боку, турнікет ми маємо навчитися накладати, всі бандажі маємо навчитися накладати. Я вже не говорю про дихальні шляхи, це просто лякає. Для цього треба пройти курси, так?
Звичайно, треба пройти курси. Зараз в кожному місті є, ну, в обласних центрах 100%, може навіть в якихось там райцентрах, є курси з надання домедичної допомоги. Якщо у вас немає, так сталося, у вас немає можливості поїхати на курси, знайдіть навчальні відео. Є хороші, якісні відеоматеріали, подивіться їх, хоча б просто подивіться, але все ж таки краще сходити офлайн до тренера і перейняти ці знання, спробувати це зробити руками.
Дякую вам дуже. Тетяна Канчура дуже швидко, дуже вмістовно розповіла нам про те, якою має бути аптечка, наша домашня аптечка сьогодні в умовах війни, в яких живе Україна. Я сподіваюся, що всі запам'ятали і відтепер, може, хоч хтось буде більш впевнений в тому, що його життя захищене. Дякую вам, Тетяна Канчура, лікар-анестезіолог, інструктор з надання домедичної допомоги.